Реліквія від предків. Днями у храмі на Рівненщині завершили ремонт. Під час реконструкції престолу виявили важливу знахідку. У церкві знайшли дерев'яний хрест з посланням.
Коли був поставлений і коли був освячений престіл в 1855 році. Ось, і ми мусили розібрати той престіл, зробити вже престіл по-новому. І так як зробили цей престіл по-новому, то сьогодні запросили нашого владику, митрополита Іларіона, щоб він приїхав і освятив цей престіл. Були ще чотири камінці, якими забиваються такі дерев'яні тиблі, коли освячується престіл. І ці камінці ми зберігаємо, і зараз, коли буде вже освячуватися другий престіл, то дерев'яні тиблики будемо забивати знову ж цими камінцями.
Село Семидуби Дубенського району. Тут проживає трохи менше тисячі людей. Втім, усі вони об'єднані навколо віри, традицій та власної історії. У будній день люди взяли вихідний на роботах лише для того, аби зібратися разом з односельцями, помолитися і відзначити престольне свято. У Свято-Дмитрівському храмі відзначають День пам'яті великомученика Дмитрія Солунського.
На рахунок того, який сьогодні день для села Семидуб, ну, це можна сказати, що це є друга Пасха, бо тому що престольне свято це і є як Пасха, величне свято на парафії. І насамперед будемо молитися за наших воїнів і захисників, які захищають нашу неньку Україну і яких з Семидуб теж є немало там на фронті, і які боронять від ворога і супротивника.
Цьогоріч для семидубчан цей день і справді особливий. З нагоди свята та освячення нового престолу приїхав архієпископ Рівненський та Острозький владика Іларіон. Владику урочисто зустрічали від самих воріт. А під час богослужіння люди з відкритим серцем та щирим бажанням просили Всевишнього про перемогу для України.
Богу молимося за своїх воїнів, у мене син на війні. Мусимо йти, Бога просити, щоб нам допоміг. Чим більше батюшок, мені здається, слово більше до Бога дійде, наші молитви.
Спільна молитва, що багато батюшків, це, напевне, щось добре, якийсь добрий знак.
В храмі особливо відчувається, коли є владика, коли зібралися багато священиків, це просто дуже підносить, дуже гарний настрій святковий, незважаючи на ці події, які зараз є. Сьогодні дуже особливий день.
Священнослужителі освятили новий престол та провели літургію. Владика Іларіон радить усім вірянам, як звернутися до Бога, аби щира молитва була почута.
Найсильніша молитва вважається молитва від серця, молитва від душі. Звичайно, ця молитва має бути своїми словами.
Тобто треба спочатку дякувати Богу за те, що має можливість молитися, і просити Бога: Господи, даруй нашим воїнам остаточну перемогу над російським агресором. Обов'язково треба вказувати.
Адміністраторка Свято-Дмитрівського храму Олена Луцюк розповідає, у селі і справді неабияк цінують місцеві традиції. Приїздили навіть із сусідніх сіл.
Сьогоднішній день це є нова історична сторінка для нашого храму, тому що подія, яка сьогодні відбувалася, я думаю, що вона відіграє велику роль для нашої церковної громади, адже всі побачили сьогодні, який результат був нашої праці.
Об'єднані спільною метою, вірою та цінностями, в один голос у Семидубах молилися про перемогу. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.